Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу поговорити е, про те, навіщо потрібна тиша і що таке пауза, творча пауза, не зовсім творча пауза, про творчу паузу я вже розказувала, більше про тишу. На початку травня я вирішила, чи наприкінці травня я вирішила, що зроблю фотопроєкт, який буде називатися «Тиша мого міжсвіття». І він полягав і полягає в тому, що людина заходить в фотосесію, попередньо дослідивши роль тиші в її житті. І це настільки здалося мені по власним відчуттям, поки я сама досліджувала свою тишу, тишу протягом кількох місяців весни, цікавим та ресурсним, що я вирішила а, дати цю можливість а, техніки дослідження тиші або навіть запит дослідження тиші більшістю, більшій кількості людей. І таким чином я запустила, оголосила Open Call на грант для дослідників тиші. Це особисто мій такий, моя ініціатива, про неї можна буде почитати, я залишу в описі під відео інформацію. Грант для дослід... для дослідників тиші ем, триває до кінця тридцять першого серпня, тобто набираю я бажаючих. А в ньому можуть участь будь-хто, не тільки митці, а будь-хто. От, і, відповідно, через те, що я працюю над тишею мого міжсвіття, досліджую свою тишу, мені хочеться поділитися тим, як тиша проявляється не тільки в речах, до яких ми звикли, так і в тому, що ми не звикли називати тишею взагалі, але її функція дає дуже цікаві результати. До прикладу, я наведу якісь варіанти. Чи пробували ви, ну, коли ви відчуваєте тишу, в який момент? Тому ми знаємо, тому що ми знаємо, що обстріли по країні, вони не дають нам заснути. Ми постійно читаємо, гортаємо стрічки новин. Хто це робить, у того тиша зменшується там в купу, купу відсотків вниз. Просто перегляд соцмереж безкінечний, відповідання на ці повідомлення, поток інформації, і взагалі, якщо ваш день, ем, подивитися на графік вашого дня і в ньому немає часу для вас, в ньому немає часу для вашої тиші, тобто там немає навіть часу для того, щоб попити каву без телефону і подивитися навкруги, це ем, погіршує стан вашої нервової системи. День за днем нервова система, вона все так падає, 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 тривожність росте, росте, росте. Тиша ж навпаки все балансує, і якщо ввести тишу в щоденну практику, то вона вас приємно здивує. І я хотіла сказати про те, чому я вирішила записати зараз це відео, бо кілька днів тому в мене був такий, стався такий імпульс, що я дивлюсь, що в мене забагато на стінах картин, і я їх вирішила, ну, я вирішила змінити експозицію, і я вирішила їх зняти. І коли я їх зняла, там з однієї стіни, з іншої, я постояла в цьому і подумала: вау, а це тиша. Тобто це тиша, це візуальна тиша без плям, з якої я зараз можу почути щось для себе в, навіть в творчості. Тобто ось ця от плямова пауза навіть на стінах, вона подарувала якесь таке цікаве відчуття відпочинку, що я вже на наступ, наступного дня, там я в перший день, коли все зняла, там перемила підлогу, поприбирала, зрозуміла, які я там картини хотіла б залишити, ну, перевісити на іншу стіну, а які я геть зняла там з двох стін повністю. І перше, що я зрозуміла, що я би хотіла там ці картини десь кудись далі їх направити, десь, десь їх виставити. Тобто от з'явилась така ніби готовність оприточнити те, що вже зроблено, передати цей об'єм далі. Я ще подумаю, як це зробити. До прикладу, в мене в будівлі, де я орендую майстерню, є зала, в якій мені вже було запропоновано ну, оформити ці картини під виставку. Не то, щоб виставку, а хол повісити їх. От я думаю, що я цим якраз займусь. А по-друге, наступного дня, навіть наступного ранку, коли я прокинулася, навіть, навіть перед сном мене не покидала ідея, як, як на папері великому, там, аркуші, погрунтувавши його, зробити зовсім іншого кольору якусь роботу з птахами.
І я так про це яскраво думала, і мені так хотілося, ну, що наступного дня я взяла там, придбала цей папір, повісила його на стіну, погрунтувала, почала працювати, і мені це принесло стільки радості, і ці роботи є експериментальними, вони не входять в жодну, там, вони не входять в серію, я не знаю, що там вийде, але я відчуваю, що з них народжується щось нове. Але для того, щоб воно народилося, мені треба було зробити тишу, тишу візуальну. І от це цікаво. І я вам хочу запропонувати подивитися на ваш простір і подумати, а що би вам хотілося з нього прибрати, щоб збільшити цю тишу, не для того, щоб вас оточував там мінімалізм якийсь, не всі його люблять, а якщо у вас є бажання піти в нове якесь, не знаю, щось спробувати нове, щось змінити, то через тишу навіть предметів довкола, через тишу плям довкола можна дістати це нове. От. Як іще можна дослідити вашу тишу? Ну, перші елементарні там, приклади: можна кудись ходити наодинці, до прикладу, в лісі чи по парку гуляти без музики, тобто гуляти у власній тиші, бо музика – це буде також забивання, ем, забивання вашої нервової системи. Тобто, коли ми гуляємо в тиші по лісу, по природі, вздовж води, у нас е, інакше активуються е, нейрони. Ви можете е, отримати рішення якогось питання, на яке ви довго не мали відповіді, і так далі, і так далі. Це перше. Друге, послідкуйте за тим, а як ви харчуєтеся, якщо ви це робите не поспіхом, а з тиші. Тобто, а що як перед обідом ви попередньо, ну не знаю, хвилин десять побудете в тиші. Або так само зайдете в магазин. Ну, можливо, ви робите списки, але от е, подосліджуйте, якщо ви будете в цьому вирівняному стані спокою, так, от такому от, без шуму, без соцмереж, не дістаючи телефон там в тому ж магазині, походіть по ньому, по супермаркету і подивіться на, а що хочеться вашому тілу насправді сьогодні з'їсти, можливо, це буде якийсь цікавий фрукт чи ягода. Якщо ви керуватиметеся саме саме поглядом всередину, таким спокійним, медитативним, можливо. Як ви, як ви вдягнетеся, якщо ви вдягатиметеся не з точки, що, що мені сьогодні вдягнути, чи з точки, там, тому що це класно, або, або тому що ви це приготували з учора, а от що саме зараз і з точки вашої тиші, з точки вашого спокою хочеться вам вдягнути. Там, який макіяж зробити чи не зробити, і так далі. Тобто, е, яка вона, ваша тиша? І одразу дивіться, е, які вона вам бонуси несе, тому що за моїми дослідженнями вона несе купу бонусів. До прикладу, для мене знахідкою в цьому році стало те, що перезбирання букетів, коли я там купую якісь квіти, потім їх міняю чи додаю до квітів якісь рослинки, чи іншу квітку доставлю, чи змінюю вази з цими квітами, щось обрізаю, дороблюю. Для мене це стало моєю особистою тишею. Я про це ніколи не думала, що це мене буде так заспокоювати, але от робота з рослинками, з квітами, вона мене прямо, кажучи так, переводила в цей стан тиші. І я з нього виходила дуже спокійна, дуже наповнена. Також я помітила, якщо їсти, наприклад, ну, я вже відмовилася від того, щоб їсти за серіалом. Я сідаю на балкон, дивлюся у вікно, у вікні у мене крона дерев від вітру колихаються, тобто я їм, споглядаючи природу. Я бачу небо, літають птахи. Я також наповнююся і набираюся якоїсь такої тихого ресурсу. От, і таким чином, от ніби невеличкі якісь речі щодня, так? Але вони виглядають як, як відпустка. Тобто поїв з поглядом на дерева, відпочив. Перебрав квіти, відпочив. Прибрав картини зі стін, стіни стали там пустіші, відпочив. Відпочив і зрозумів, що хочеться далі з цими стінами робити, що нового хочеться створити. Ну, ось така в мене тема на сьогодні. Я закликаю вас досліджувати вашу тишу, а також пропоную взяти участь в цьому проєкті, хто про нього ще не чув. Читайте деталі в описі, надсилайте свої е, твори на цю тему в будь-якому жанрі. Е, і вже дев'ятого вересня я оголошу результати переможців. Буде три переможних місця, грошовий приз, подарункова фотосесія і книги на тему тиші, філософії Я думаю, це будуть автори якісь типу Сковороди та Сенеки. Тому чекаю ваших робіт і найбільше мені хочеться, щоб ви дослідили власну тишу, яка живе всередині вас, і знайшли її для себе і зрозуміли, що це ваш дуже-дуже потужний інструмент. Гарного дня! Дякую!